Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Скандал в світі авіації Росії. Три бомбардувальники Ту сто шістдесят не змогли виконати бойове завдання. Це просто ганьба якась. В ніч на третє вересня поточного року північні дикуни завдали комбінованого удару по Україні. Було запущено більше п'ятисот крилатих е, шахедів і двадцять чотири крилатих ракети різних типів. Більшість з них були збиті, але три ракети і сімдесят дронів влучили по цілям в Україні. Участь літаків дальньої авіації Ту дев'яносто п'ять М і Ту сто шістдесят була дуже незначною. Було задіяно чотири одиниці Ту дев'яносто п'ять М С і три одиниці Ту сто шістдесят. І жоден з цих трьох Ту сто шістдесят не зміг нанести удар по Україні по технічній причині. Це великий скандал в світі авіації. Це великий скандал. Ми розглянемо це питання і одразу вкажемо, що причини лежать в успішному проведенні Україною операції «Павутина». Були знищені або сильно пошкоджені сорок один літак різних типів бомбардувальників. Боєготових в Росії залишилось Ту дев'яносто п'ять М С близько тридцяти, трошки менше тридцяти, а Ту сто шістдесят менше десяти. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Підписуйтесь, нам дуже потрібні ваші підписки. Це збільшує е, пропозиції Ютубу. Існує таке поняття, як ресурс літака по годинах польоту або по роках служби. У Ту сто шістдесят і у Ту дев'яносто п'ять він давно вичерпався. Під час війни завод може продовжити ресурс літака на деякий час, але це не робить літак молодшим. Існує таке поняття, як графік надійності. Це кількість відмов на тисячу годин польоту або на рік служби. Графік має незначний підйом на початку на нових літаках, десь півроку перший або рік. Його звуть періодом дитячих хвороб. Їх небагато, потім на, на десятки років іде горизонтальна лінія. Кількість відмов і дефектів стабільно низька. В кінці відведеного ресурсу починається різке зростання кількості відмов і дефектів. Кажуть, що техніка почала розсипатись. Чим далі, тим більше, і ніякими регламентними роботами цього вже не зупинити. Саме це відбувається з російською дальньою авіацією. Кількість Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят готових до вильоту все менше, а бойові завдання їм не зменшують. третього вересня з нуль нуль годин одна хвилина по нуль одна година нуль шість хвилин з аеродрому Енгельс два вилетіло чотири екземпляри, чотири одиниці Ту дев'яносто п'ять М С і три одиниці Ту сто шістдесят.
Енгельс-два – це єдине місце в Росії, де Ту сто шістдесят можуть базуватися і споряджатися для бойового виліту. Всі вони летять потім на Каспій, і бо саме там розташована зона пуску цих ракет. Перші роки війни зона пуску знаходилась на захід від Енгельсу, щоб довго не літати. Але російські авіаційні крилаті ракети мають дуже низьку надійність і вони часто падають. Це спричиняло великі скандали від жителів міст і сіл. Ракети не вибухають, але там отруйне паливо, і воно розливається, і це великі проблеми. Тому, щоб не було скандалів, не було скарг, Вище командування військово-повітряних сил Росії перемістило зону пусків на Каспій. Всі несправні ракети одразу падають в море, лишніх свідків немає. Можна, можна доповідати про сто відсотків успішність пусків. Зона пуску взагалі це простір шириною десять кілометрів, довжиною сто п'ятдесят кілометрів. Ну, такий собі видовжений коробок сірників. При знаходженні в будь-якій точці цього паралелепіпеду пуск дозволений. Далі навігаційна система кожної ракети сама знає, куди їй летіти. Що нам розповідає, ну, на, на всю голову відморожений російський телеграм-канал «Досьє шпіона»? Він так дотичний до військово-повітряних сил і в курсі таких подій в основному. Перший Ту сто шістдесят борт номер нуль чотири прийшов в зону пуска і не міг зробити запуски ракет орієнтовно двох, трьох, чотирьох через несправність механізму пускової установки. У Ту сто шістдесят в фюзеляжі є два барабани по шість ракет кожна, кожен, типу Х сто один, Х п'ятдесят п'ять. Вони аналогічні таким же двом барабанам, які стоять в Ту дев'яносто п'ять М С. Але розміри бомбовідсіків у Ту дев'яносто п'ять М С коротші, і нові ракети туди не влізають просто. Тому на Ту дев'яносто п'ять поставили, тупо поставили під крило вісім балкових тримачів, Ту дев'яносто п'ять носить і пускає ці ракети з-під крила. А от у Ту сто шістдесят бомбові відсіки довші, і всі ракети в них поміщаються. Якщо ракет менше шести, то е, всі вони розміщаються на одному барабані, бо так зручно, так зручно працювати. Ракета готує, ракета готується до пуску і під, підчіпляється під літак, розміщується в літаку спеціальним підрозділом, яке називається А П Л. Його фахівці перевіряють роботу ракети, роботу Ту шістнадцять з ракетою після того, як підчепили, і передають екіпажу. Залишається тільки вилетіти, вилетіти і зробити пуск в зоні пуску.
Там е, літак летить на висоті десять-дванадцять кілометрів на швидкості дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, висока дозвукова швидкість. Е, на надзвукових швидкостях це не робиться. Відкривається бомболюк, нижня в барабані ракета скидається, прямо вона в фюзеляжі відчіпляється, потім барабан повертається на шістдесят градусів і так далі скидається наступна ракета. Кожна ракета програмується на землі на свою ціль. Головне, щоб її скидали в цій самій зоні пуску. Маршовий двигун ракети включається після відділення Ту сто шістдесят. Ну, це робиться з міркувань безпеки. Те, що механізм пускової установки перевіряли декілька разів перед вильотом, в цьому немає ніяких сумнівів. Літак готують до ви-, до, до вильоту. Несправність виникла в польоті. Якщо ми згадаємо графік стрімкого зростання відмов з літака з малим залишком ресурсу, то саме це воно і є. Ми бачимо крайньо велику зношеність літаків Ту сто шістдесят. Другий Ту сто шістдесят, бортовий номер шістнадцять, на шлях-, на шляху до Каспію потрапив під грозовий розряд. Ну, простіше сказати, в нього вдарила блискавка. Ну, чесно кажучи, і що ж з того? Вже більш ніж п'ятдесят років всі цивільні і військові літаки світу роблять так, щоб не мати пошкоджень від удару блискавки. Буває, що за декілька хвилин польоту в літак б'є п'ять-шість ударів блискавки. Ні літаку, ні обладнанню, ні пасажирам це не приносить ніякої шкоди. Росія відстала в авіабудуванні країна і не вміє цього робити. Ми згадаємо жахливу авіакатастрофу літака пасажирського Суперджет сто, новий російський літак в Шереметьєво. На відході від аеродрому в літак вдарила блискавку. Блискавка. У них одразу відмовили комп'ютери, всі комп'ютери, там три комп'ютери паралельно працюють, і прилади. При спробі посадити літак руками, його розбили об полосу, літак загорівся, літак і більшість людей згоріли. У самого нового російського бомбардувальника Ту сто шістдесят після одного удару блискавки відмовили прилади і лопнуло скло кабіни. Ну, він якось зумів сісти. Деталі для ремонту візьмуть зі списаних Ту сто шістдесят, бо зараз запчастини для літака Ту сто шістдесят не випускаються. Третій Ту сто шістдесят не зміг зробити зліт з аеродрому, шановні. Це після того, як його перевіряли, готували за день до вильоту, потім після запуску, і в ньому на рулінні до полоси щось відмовило. Ну це просто ганьба для всіх авіаційних фахівців авіабази Енгельс два.
Маленька деталь про практику підготовки групи літаків до бойового виліту. В старі часи, я ще пам'ятаю, завжди готували один літак і один екіпаж запасний. Бойове завдання поставлено, воно має бути вискочити. А якщо черяк на задніці у пілота вискочив, він не зможе летіти. Або з одним літаком щось, якась відмова. Одразу готова заміна. Те, що на бойовий виліт не було заміни, каже нам, що не було боєготових Ту сто шістдесят більше взагалі. З тих десяти літаків, які в них ще вроді як літають, сім були непридатні зовсім. Вони якось підготували три штуки і спробували їх запустити. Дивуватись тут нема чому. Літаки Ту сто шістдесят випускались з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ресурс по рокам тридцять років вичерпався. Значить, з дві тисячі двадцять другого року всі літаки мали бути списані. Ну, запасних деталей до них зараз не випускають. Випуск давно припинено. Тому розбирають списані літаки і запчастини ставлять на ті літаки, що ще літають. Але ж ресурс тих деталей, які зняли з списаних літаків, теж край, вкрай обмежений. Це дуже погана практика. Хочу я сказати декілька слів про гучну тему відновлення випуску літаків-бомбардувальників Ту сто шістдесят на Казанському авіаційному заводі. Так. На момент припинення випуску в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на заводі стояв один екземпляр Ту сто шістдесят з готовністю дев'яносто п'ять процентів. Ну, залишилось зірки намалювати, що там ще заправити і посадити екіпаж. В такому стані цей літак недобудований стояв до дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, двадцять шість років простояв. Літ, е, літати в Росії не було на чому, тому його добудували за період з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять другого рік, назвали Ту сто шістдесят М. Три роки завод робив йому випробування заводські. На сьогодні його передали військовим випробов-, для військових випробувань в армію Росії. Чи вони завершені і чи переданий цей екземпляр Ту сто шістдесят М в бойову частину, невідомо. Оце один екземпляр, який буде мати більш-менш притомний ресурс. Одночасно на заводі стояли ще два екземпляри Ту сто шістдесят. Один з рівнем готовності будівельної п'ять процентів, а інший з рівнем будівельної готовності двадцять процентів. Ну це навіть силовий каркас фюзеляжу ще не зробили, не добудували. Тому з дві тисячі двадцять другого року їх пробують добудувати під назвою Ту двадцять, Ту сто шістдесят М два.
Ну, їм прийдеться все робити по-новому, бо електроніки, деталей, приладів давно вже немає. Якщо хоч один з цих літаків до дві тисячі тридцятого року збудують, то будуть проводити заводські випробування до дві тисячі тридцять п'ятого року, а далі передадуть на військові випробування. Це довго буде, дуже довго. Імовірніше за все, так з мого досвіду я вам скажу, що роботи над цими двома літаками будуть закриють як безперспективними. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.